Вітаю, мене звати Олексій Голобуцький. Це передача «Зрада чи перемога», вісімдесятий випуск. Сьогодні поговоримо про е, Байдена і Трампа, про американські вибори і мирний план Зеленського. Після теледебатів, які нищівно, судячи по опитуванню, програв Байден, виглядав непереконливо, виглядав мляво. Е, дуже багато почалось розмов з приводу того, що Байдену треба зніматися з дистанції, зніматися з перегонів і посувати когось більш молодшого, більш жвавого. Це обговорюється вже декілька днів. Більш того, такі ж самі розмови йдуть і з боку республіканців щодо свого кандидата Трамп. Звичайно, не в такому а, панічному тренді, як це про Байдена. Але теж йдуть, бо ми знаємо, що через десять днів, одинадцять днів буде засідання суду, де повинні вже визнаному злочинцем Трампу буде пред'явлено не звинувачення, а конкретне покарання. Тобто це може бути штраф, але це може бути реальна відсидка в тюрмі. І, звичайно, що е, ті, хто збираються голосувати за Трампа, спонсори республіканської партії, вони бояться, що, звичайно, Трампу можуть пробачити все, але тільки не тюремний, тюремний термін, який йому може дати американський суд. І це, звичайно, дуже серйозна проблема. І така сама проблема, ну, мається на увазі щодо кандидата, є, звичайно, щодо Байдена, і спонсори, і друзі близькі Трампа, відомий журналіст Фрідман, друг Байдену, написав цілу колонку, де сказав, що при всій повазі до Байдена, він, звичайно, там чудова, велика людина, але ну, треба зніматися. Треба зніматися, висувати когось іншого. І всі чекали, що ж буде далі, бо рішення може прийняти тільки сам Байден. І рішення чекали не тільки від Байдена, а від його найблизького оточення, тобто від сім'ї, бо дружина, і, і діти, і радники найближчі повинні були прийняти рішення буквально на днях, і вони рішення не прийняли. Мало того, що вони не умовляли Байдена зніматися, вони переконані в його перемозі, і Байден далі продовжує балотуватися в президенти. І якщо з ним нічого не трапиться в фізіологічному плані до виборів, я думаю, що нічого, ніхто його знімати не буде, бо всі претензії до Байдена, вони, звичайно, багато з них мають рацію, і, звичайно, бачити, в, що президентські, на президентських перегонах триста п'ятдесят мільйонну країну з величезними традиціями демократії представляють такі, м'яко кажучи, немолоді політики. Це, звичайно, можливо, неприємно, але іншого варіанту нема.
На жаль, цей перехід поколінь, який відбувається взагалі не в західних демократіях, от він такий достатньо в складній формі відбувається, в тому числі в Америці. А, <clears throat> ті покоління, які йдуть за Трампом і за Байденом, вони, звичайно, будуть зовсім іншими. Вони, Байден і Трамп, сприйм... це люди старої школи, при тому, що Трамп антисистемний абсолютний кандидат. Він якраз новітні технології, які йому дав інтернет, соціальні мережі, використав по максимуму, так? Просто він не несе ніякої такої раціональної, стратегічної думки про майбутнє, так? Він закликає до якогось золотого стандарту, якою Америка була великою колись. Ну, така консервативна, консервативна така політика, що, мовляв, нащо нам щось а, так різко міняти, якщо от все, що було, працювало раніше, воно непогано працювало, нащо його ламати. Звичайно, Байден а, не найяскравіший представник, ну, з точки зору просто віку, він не може представляти те покоління, яке, ну, скажімо так, буде приходити до влади там через п'ять, шість, десять років. Люди, які формувалися в двадцять першому сторіччі, саме в соціальних мережах, саме з, з інформаційною добою, але іншого варіанту просто демократичної партії на даний момент немає. Але, знову ж таки, є статистика, яка йде на користь, от крім Трампа, прикладу Трампу, який не виграв другий строк, але, в принципі, у діючого президента в Америці завжди шанси перемогти на другий термін дуже максимально високі. І, звичайно, Байден виходить саме з цього, його команда виходить. Плюс соціологія прийшла свіжа, що практично ці теледебати, які нищівно програв Байден, вони жодним чином не вплинули на голоси. Тобто Байден трошки лідирує, Трамп трошки відстає, і, в принципі, цифри залишилися ті ж самі. Там буквально маленькі коливання. Знову ж таки, в них боротьба йде зараз не за свій ядерний електорат. Зрозуміло, що республіканці будуть голосувати за Трампа, демократи будуть голосувати за а, Байдена, а за людей, які, які сумніваються. І це люди не пов'язані так сильно з політикою. То це, це люди, які не так цікавляться політикою, вони не зав'язані на політичні моменти, як є ядерний електорат там, демократів і республіканців. Ці люди можуть коливатися від демократів, республіканців і інших політичних течій. І до того ж вони, знову ж таки, для них оці всі, а, а, всі ці глибокі моменти, так мовити, які відрізняють там Байдена від Трампа, вони менш, менш цікавить, їх цікавить якісь отакі от дійсно речі, як там можливий виступ на теледебатах, так, чи якась яскрава ініціатива, чи якась така річ, яку вони не очікують від кандидата почути. І це, звичайно, боротьба тільки починається за них і буде продовжуватись до самих президентських виборів. Щодо України і щодо претензій до Байдена, так, і от взагалі ця тема. На теледебатах стало зрозуміло, що у Байдена немає чіткої концепції щодо України. Його концепція, що будемо допомагати до кінця, вона, ну, м'яко кажучи, така не дуже зрозуміла. І Трамп, в принципі, достатньо а, аргументовано, на відміну від дуже багатьох інших речей, які він не аргументовано робить, він аргументовано, що треба все ж таки мати стратегію якусь, так? Давати гроші без того, що ми хочемо в результаті отримати, це в будь-якому разі і Байден, або якщо навіть Байден виграє вибори, все одно у нього теж будуть питати, так? Конгрес буде питати, Сенат буде питати. І потрібна якась концепція. У Трампа концепція достатньо проста, це, очевидно, за, зі слів його оточення, тих радників, які будуть формувати його зовнішню політику, якщо він стане президентом, стало зрозуміло, в чому буде заключатися мирний план, як він буде реалізовуватись, так? Що він буде заключатися, важко сказати, бо тут концепція міняється, вона різна, так би мовити. Але як вона буде виконувати, зрозуміло, достатньо чітко, на відміну від байденівської е, стратегії щодо України. Тобто е, є мирний план, і американці виставляють і Україні, і Росії. Якщо Росія не погоджується, то американці одразу збільшують допомогу військову в декілька разів, дають все, що тільки можна, і при тому дозволяють бити куди завгодно. Ну, якщо Україна не, не, не погоджується, значить Україні перестають просто давати гроші. Просто по бізнес, бізнесовому, так би мовити, так, можна з цим погоджуватись, не погоджуватись, але це до певної міри план. Що збирається своєю концепцією поступової ескалації, до чого дійти Байден, дуже важко. Тим більше, знову ж таки, оце закид е, Трампа в сторону Байдена на теледебатах, так, що він спровокував Путіна. Ну, зрозуміло, да, що це дуже схоже на російські наративи, але все ж таки в цьому є певна, а, певна логіка, так, яку дуже легко пояснити Трампу своїм виборцям, ну і взагалі виборцям, так, що, мовляв, і він це говорить, в принципі, що, мовляв, коли Байден так виводив війська, як виводив Байден з Афганістану, то, звичайно, це як такий є апокриф е, е, щодо Гітлера, так, що Гітлер, коли побачив, як Сталін облажався в Фінляндії в сороковому році, е, він зрозумів, що це колос на глиняних ногах, і прийняв своє рокове для себе рішення розпочати війну проти Радянського Союзу, яка в кінці кінців і доконала його. Ми не знаємо, наскільки рішення, яке прийняв Путін, прикінчить його в результаті, мається на увазі війна з Україною. Але те, що це до певної міри була провокація, ну, мається на увазі, сприймається, да, що, от, мовляв, Америка втрачає свої позиції, бачите, вона вийти нормально не може з Афганістану, взагалі, і невідомо, чи взагалі вона зареагує, якщо Росія нападе на Україну. І, можливо, все ж таки Путін дійсно не очікував, що буде хоч якась реакція. Реакція була. І після двох з половиною років розумієш, що якщо б такої реакції Америки не було, нам би було б набагато тяжче, можливо, вже в Україні не було. Але так само зрозуміло, що якщо б реакція була більш масивною, більш серйозною по грошам, по зброї, то, можливо би, ми зараз обговорювали трохи інші речі, а не той мирний план, який пропонує президент Зеленський. Переходимо до другої теми. Тепер після декількох інтерв'ю стало зрозуміло приблизно, до чого нас готують. Готують до варіанту, ну, Зеленський так оптично, мазками такими легкими обмалював. Це наші три умови. Це збереження України. Абсолютно ми розуміємо, що це, під це можна все, що завгодно закласти. Це не кордони дев'яносто першого року, тобто вони відходять від цієї концепції, так? Це вступ в Є С і вступ в НАТО. Звичайно, що вступ в НАТО – це заперечує нейтральний статус, і, скоріш за все, і саме за цього будуть найбільші суперечки з Росією, з, з глобальним півднем, який буде виступати посередником у вигляді Китаю, так? Все інше, я думаю, що і Китаю, і вступ в Є С України вигідний, і що таке а, збереження державності, збереження України, ну це абсолютно теж підходить під китайський план, що зупиняємося на лінії фронту і припиняємо, ну, грубо кажучи, бойові дії, можливо, вводять миротворців, і далі починаються там переговори про більш детальні речі. Наскільки готовий буде Путін піти на ці кроки і взагалі не продовжувати свій ультиматум щодо там другої Росії, другої офіційної російської мови, демілітаризації, денацифікації, бо зрозуміло, що будь-який з цих пунктів – це знищення України. Наскільки це зможе, ми зможемо ми захистити цей, цю позицію і захищати її під час переговорів, будемо дивитися. Судячи з того, що я чую від тих блогерів і політичних експертів, які обслуговують Офіс президента, це вже стало, це вноситься в, в наративи, скажімо так, офіційні. Я вже це чую достатньо часто, от саме такі, що столиця України збережена, Київ, тобто, да, він не захоплений, жоден мільйонник не захоплений, більшість території не захоплена. <clears throat> Ми отримали сигнал щодо Є С <clears throat> чіткий, тому треба починати мирні переговори. Інакше, там може бути безліч варіантів, що інакше, так? Скільки цей процес буде тривати інформаційний, ну, зрозуміло, десь він повинен тривати до осені, підготувати ґрунт для того, щоб українці сприймали цей мирний план вже більш-менш нормально.
Ем, а що далі? Далі, ну, ми повинні розуміти, чи погодиться на це Росія, ми не знаємо відповіді. Чи готове буде погодитись українське суспільство на такий варіант, ми теж відповіді поки що не знаємо. Те, що можна суспільство підготувати, вони зараз це по максимуму роблять. Ну і чи не зміниться ситуація на фронті в ту чи іншу сторону, так? Ми це говоримо з ситуації от нинішнього дня. Через два-три місяці ситуація може бути кардинально гірша чи кардинально краща в нашу, в російську сторону. Тому будемо спостерігати. Е, дивіться за моїми випусками «Зрада чи перемога», не тільки це, я даю свої етери, я даю рецензії іноді на фільми, які дивлюсь. Що підписуйтесь, робіть коментарі, я намагаюся відповідати на них, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Це дуже просто, є форма. Від сімдесяти гривень ви підтримуєте мій проєкт. Це потрібно для YouTube, алгоритму YouTube, щоб більше поширювалася інформація, щоб YouTube розумів, що цей контент цікавий. Тому, будь ласка, кому, на жаль, так би мовити, сімдесят гривень, ставайте спонсором. Для спонсорів я роблю окреме відео, я відповідаю на всі питання спонсорів. Ну і цінуйте те, що сьогодні я вперше за весь час оцю всю маячню, яку треба говорити в, в YouTube, не говорив спочатку, а від, відніс це до кінця. Багато, я так розумію, хто просто припиняє дивитися і відео, коли хвилиною там розповідає, хто я такий, про що і тому подібне. Тепер я вже цього не буду робити. Якщо хтось захоче знати, хто я такий, хто не знає мене, будь ласка, в гуглі забийте Олексій Голобуцький, і ви весь компромат на мене, всю інформацію отримаєте за одну хвилину. Тому до наступних зустрічей, до побачення.